Привіт! Це книга з маркетологом. І перша книга у цьому році – це «Сторіноміка» від Роберта Маккі. Про що ця книга? Ця книга про те, що історії – це найефективніший метод просування. Це найефективніший інструмент у світі маркетингу. Та я на сто відсотків згоден з автором, бо історії – та це, що людство робило у всі свої часи, від самих стародавніх часів до сучасного Голлівуду. І що важливо, що автор також вказує, що сторітелінг – це не є просто контент, бо для мене це боляча тема. Контентики. Але знаєте, я цієї книжці ставлю чотири, бо в неї не вистачає вправ та більш земних кейсів. Тому перед нею я раджу прочитати «Подорож письменника». Оце прямо база-база про те, як створюються історії, яка їх структура, що таке міфи, що таке подорож героя і так далі. Побачимось через тиждень.